Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Продовжуємо тему погоди сьогодні. Ми вчора розглянули питання по ведичній астрології, питання погоди у січні місяці дві тисячі двадцять шостого року. А сьогодні для того, щоб зрозуміти, яка тенденція буде нас, у нас буде спостерігатися, ми повинні повернутися до лютого двадцять п'ятого року. Ось дивіться, ми такі графіки робимо, ведемо щоденники, і в цих щоденниках показуємо, малюємо графіки, яка у нас була температура. Оце, що знизу намальоване, оце у нас в лютому двадцять п'ятого року це були мінуси, а зверху плюси. Невеликі плюси були вдень, а це вночі наші такі температури були. І що цікаво, якраз спалений місяць е, повні і повня, і знову ж таки спалений місяць повні у нас якраз були початкові такі морози, холодні періоди, потім трошечки менше, і ось спадаючий місяць, весь місяць до Гекати, це завжди були морози вночі і було дуже холодно. І був дуже сильний вітер, вітер був північний і західний, в основному це був північний вітер, який давав дуже великий холод. Це у нас лютий двадцять п'ятого року. А тепер давайте подивимося, яка ж все-таки була у нас прогностична карта на цей місяць. По західній астрології, як бачите, зовсім немає цієї картини і близько, тому що повинен бути був теплий місяць. По західній астрології, як бачите, Венера в Овні повинна була давати тепло, Марс в знаці Рак, Меркурій в Водолії. І ці планети, і, до речі, і Сонечко половину місяця, більше половини місяця в Водолії, потім в Рибах. Повинні бути були опади, але опади, як ми бачимо, у нас були тільки на початку місяця і все. А так опадів у нас не було. Ну що ж, давайте ми подивимося по ведичній астрології. Чому ми говорили, що в нас на початку року, взимку, програється більше саме ведична астрологія. І ось, бачите, доказ цьому, погода на лютий двадцять п'ятого року, по ведичній астрології прямо картинка звідси змальована. Як бачите, тут працюють енергії знаку стихії землі холод, козоріг та телець. Юпітер в Тельці, Меркурій в Козерозі на початку місяця та й Сонце в Козерозі. І близнюки дають сильний вітер. Ось вони, ці такі погодні аномалії, якраз і були. Марс в Близнюках вітер, Венера в рибах, але вона не дала нам такої гарної погоди з опадами тільки на початку місяця. Як бачите, така от ситуація була в минулому році, отож ми і того завдяки нашим підписникам теж повернулися до ведичної астрології і підготували сьогодні ще й прогноз на двадцять шостий рік по ведичній астрології. Що ж, тепер розглянемо лютий двадцять шостого року по західній астрології. У нас є окреме відео на цю тему. Як бачите, дуже багато вітру, який буде знову ж таки знижувати температуру. І є вже друга половина місяця тенденція до того, що буде дуже багато опадів. Це західна астрологія, і це більше підходить для тих регіонів, які знаходяться в перших трьох кліматичних поясах. І зараз я вам покажу те, що ми сьогодні вже створили, готували і підготували ось такий гороскоп. І ми бачимо, що саме в лютому якраз буде така погода у нас, тому що якраз ця тенденція починається в січні місяці, друга половина січня, і продовжується саме ось у лютому місяці. Ще й до всього, у лютому місяці буде з'єднання Сатурна з Нептуном. Там точне з'єднання в першому градусі Овна буде двадцятого, але з тринадцятого по двадцять сьоме будемо ми все це бачити, що буде ставатися і в природі, і в погоді, тому що будуть дуже цікаві події. Сатурн відповідає за холод, Нептун за воду. А значить, холод і вода, вони будуть об'єднані. І ще тут ведичні, по ведичній астрології, подивіться, яка цікава ситуація. Друга половина місяця – стихія повітря, водолій. А в водолії завжди сильний вітер. Отож, треба підготуватися дуже добре для того, щоб наші, наше тепло, яке ми будемо створювати за допомогою своїх груб, камінів, піч, все, що можна, треба готувати, але треба, щоб його зберегти, це тепло, треба обов'язково буде всі вікна, всі-всі протяги, все це прибирати. У вікнах теж всі протяги, все це заклеювати і ще й додатково робити якісь захисні такі речі для того, щоб не вихолоджувати наші будівлі. А завжди, от зараз я спостерігаю, як пишуть погоду, пишуть мінус три, а може, можете, там пишуть, ощущається як мінус вісім, мінус шість. Отже, насправді погода те, що ощущається. Ну, так пишуть сайти погодні, і тому ми якраз повторюємо саме такі е, наші спостереження, те, що пишуть. І ось якраз доказ всього цього, що буде дуже цікавий місяць лютий. Сатурн дасть холод, Нептун дасть воду, а взагалі буде дуже холодно та ще й дуже вітряно. Так що у нас є ще час трошечки підготуватися, час для тих, хто живе в південних регіонах, тому що північні регіони вже там мало часу для того, щоб щось робити, тому що і сніг, і морози, але треба ще дещо зробити для того, щоб пройти гідно оцей період. Тому що зима двадцять шостого року в нас починається з січня, вона почалась ще в кінці двадцять п'ятого, січень, лютий, трохи березня захватить, а потім ще у нас зима буде в кінці двадцять шостого року, і там на початку двадцять сьомого ще краще буде зима, і тому нам треба з вами вже мати досвід, підготуватися до цього і пройти гідно цей період. Ну що ж, на цьому ми завершуємо сьогодні наше відео. Будемо продовжувати наші спостереження і будемо готувати наші всі ці записи, аналізувати для того, щоб добре знати ситуацію, яка нас чекає. На цьому завершуємо ще раз. Гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Відео підготували Раїса Гріченко та Олександр Волік. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.